У селі Гірка Полонка Луцького району горів житловий будинок. Як розповіли очевидці, займання почалось з даху будинку та охопило другий поверх. На місце оперативно прибули вогнеборці та медики. В результаті пожежі травмувався власник будинку, який намагався самотужки погасити полум'я, та сусід, який прибіг на допомогу.
Перший з екіпажів прибув за викликом об 11:32 та з'ясували, що на вулиці Першотравневій горить покрівля та другий поверх житлового будинку. Мешканці евакуювалися самотужки. Пожежу вдалося локалізувати об 11:40 та ліквідувати о 12:01. Причини пожежі з'ясовуються.
Звернення надійшло 11:25. Бригада екстреної медичної допомоги обслуговувала двоє осіб. З них один з підозрою на отруєння чадним газом доставлено в міську клінічну лікарню. І ще один потерпілий, постраждалий з термічним опіком першого-другого ступеня голови або верхніх кінцівок, спини, ніг близько 5%. І також троє діпломатичних вже міську клінічну.